Так як одинадцять років назад ви починали з мене, і сьогодні ви теж починаєте з мене.
Рано ранесенько стану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Ви робите свої найперші кроки у самостійне та складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи й слава, когось лиш будні, кожному своє.
Ілюха, ти бачив шарик?
Сьогодні свято, ви дорослі. Ми дуже-дуже вас хотіли привітати, хоч побажання наші ще дитячі. Ми зичимо усім випускникам багато щастя, радості й удачі, щоб фортуна супроводжувала вас.
Обриваються з них. І не сподіваюся, що вже не підказку, проблеми вирішує сам
Життя не стежина потрібно втриматися постійно, тому живіть активно, повну силу. І хай як важко, але треба йти, виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість берегти.
Незабутніх вражень, щасливих подій,
Здійснення задумів.
Втілення мрій.
Хай прекрасним світом шлях життя.
Збуджуються завжди заповітні мрії.
Хай палає в серці почуття високе.
А доля дарує повні щастя роки.
Удачі вам у нових досягнень, щастя, успіхів у подальшому житті. Ви вже одинадцятикласники, ми не хочемо, щоб ви покидали нашу школу. Ми хочемо, щоб ви завжди були щасливі.
Бажаємо вам
Перемоги!
Дякую.
Від щирого Вітаємося класу, хто витримав усе це і дійшов до фінішу.
Нехай вас оберігає Бог.
Здійсниться все, задумане і бажане.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок,
Нагородити такою відзнакою маленькою "Творча сова". Хлопчики допомагали з апаратурою таких серйозних хлопців. Така буде відзнака "Творча сова". Саша, да. Влад, дякую. Сашко.
Олександр.
Дякую. Ой, будь ласка, тримай.
Дякую.
Владик. Це щоб життя було солодким. Дякую за допомогу. І є в мене творчі дітки, які брали участь в конкурсах. Де мої Максим і Надія? Ага, ось я вже тебе не бачу. На тобі таку творчу сову відзнаку.
Максим.
І Максиму творчу сову. Він буде на цю сторону. Творча сова. О.
Дякую.
Так. Хочете, заспіваємо ще? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти я шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Отак з піснею вам крокувати по життю. Хай вам завжди буде оптимістично, весело, позитивно. Найкраще, найкраще вам побажання.
Час прощатись, любі друзі. Ось навчанню вже кінець. Хтось веселий, хтось у тузі, бо попереду капець.
Треба їхати від мами, від її порад, турбот, від голубчиків духмяних. Уже слини повен рот.
Треба вчитись в інституті, пробиватись по життю, жити впроголодь у скруті, бо стипендія тю-тю. І ріднесенька домівка, й Доманівочка, goodbye. Ой, болітиме голівка, і сльози бігтимуть, гай-гай.
Ще й дев'ятий А як кинуть? Тут дівчата на підбір. Як тут втриматись не згинуть? Сліз не здержать, вір не вір.
Щоб не були мокрі лиця, соплі було чим втирать. Вам хустинка знадобиться. Досить нюні споглядать. А в хустинці побажання. Ну, мов руки всі взяли. Посміємось на прощання. Ми старались, як могли.
Ми старались, як могли.
Побажання
Дівчата беруть дівчачі хустиночки. Ми старалися, як могли.
Голос читає. Да, тільки голос каже, не читає.
Печінки здоровенької, щоб ви змогли відмітити гарненько.
А ну, Надя. Щоб нас не забували і в волейбол без нас не грали.
Добре, щоб ви відпочили і на майбутнє не забили.
Так, далі. Вчитись гарно і завзято, щоб піти в депутати. Бігом! Бігом!
Красиво, як Мальвіна, щоб закохався Буратіно.
Так.
Мати грошей повну хату, щоб жити там багато.
Щоб крутіло і вертіло, і життя не поносило.
Так. Ще хтось хоче прочитати?
Вивчитися на таксист, на таксиста, масажиста, тракториста.
Всім вам ми хочемо подякувати за ваші чудові побажання і чудовий такий презент. А вам за вашу любов та розуміння, чуйність та допомогу, добрі поради та вірні знання.
Побажати вам великих успіхів. Не опускайте ніколи.
Бажаємо і надалі успішно викладати та навчати дітей.
Спасибі вам, наші золоті, за всі роки, роки терпіння і підтримки.
Будьте впевнені, ми вас ніколи не забудемо. Дякуємо вам і низький уклін від усіх нас.